70-ту річницю перемоги над фашизмом у Первомайську відзначили урочистою ходою. 9 травня о 10 годині колона з державним прапором на чолі пройшла центральною площею міста. Слідом за стягами йшли мер та депутати, і вже за ними ветерани, яких присутні зустрічали оплесками. Також в колоні крокували військові пенсіонери, ветерани Афганістану, представники громадських організацій. Останніми йшли солдати 40-ї окремої артилерійської бригади. Переважна більшість присутніх носила на грудях червоні маки як символ перемоги. Одиниці ходили з георгіївськими стрічками. Однак суперечок між учасниками урочистостей не спостерігалось. Ветерани на свято прийшли без піднесеного настрою.
Прийшов, ноги болять, нема на чому посидіти, як раніше було. Там же стула стояли впереді завжди. Вийшов, віддихнув спокійно собі, подивився, як треба. А це стоять, ноги болять, і стоять не можна вже.
Теперь мы загнаны в тупик. У нас никто и не думает, никто и это к празднику.
Не, я понимаю.
К празднику принесут 3 килограмма крупы, вот и все.
В бойовому настрої Василь Нємцов. Ветеран готується зустрічати 90-річний ювілей в бадьорому дусі.
Скоро будет 90. Совсем скоро, через несколько дней. Поэтому встречаю в настроении вот с дочерью и с сопровождающей Линой Андреевной. Она тоже участник Великой Отечественной войны. Поздравляем вас всех и желаем, ну, удачи.
Ветеранам цього дня адресували багато приємних слів і не тільки з трибуни, а й просто на вулиці. Ксенія Гаврилюк написала вірш на основі реальних подій своєї родини, адресований сучасникам.
Чому так часто забуваємо про тих, хто вижили на фронті? Живемо і не згадує ніхто. Я пам'ятаю, як розповідає тато про дідуся свого й праматір, якими ж сильними були вони. Він воював на фронті від сонця до зорі, вона ж його чекала з їхніми дітьми. І от він повернувся, поранений з війни, до своєї родини, і зажили вони у спокої, в якому й ми жили донині.